Печива вийшло чимало і таке воно хрумке. Била одне яйце, додаю вісімдесят грам цукру, яйце з цукром перемішую. Добавляю сімдесят грам олії без запаха, трішки солі. Відміряла двісті грам в мене борошно вищого гатунку. Добавляю ванілін або десять грам ванільного цукру. І на борошно добавляю одну чайну ложку розпушувача і буду замішувати тісто. Замісила таке досить м'яке тісто. Поробила таке печиво, зараз перекладу на пергамент і буду випікати в духовці. Як ви бачили, печиво робиться дуже швидко, бюджетне, досить солодке, смачне. Всім рекомендую. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!